Вітаю! Це «Таємниці старого міста». Мене звати Тарас Зень, і по добрій традиції у нас краєзнавець в гостях Іван Бондарів. Привіт, Іване.
Привіт.
Сьогодні ми будемо е, говорити про старе відео Івано-Франківська, яке вдалося знайти в Києві в Центральному е, архіві імені Пшеничного. Е, було викуплено двадцять чотири сюжети, власне, е, про шістдесяті-сімдесяті роки міста Івано-Франківська, коли місто перестало бути Станіславом і стало Івано-Франківськом. Власне, переглянемо сьогодні п'ять чи шість таких сюжетів. Перший із них – це про кінотеатр «Космос». Які в тебе от спогади, власне, Іване, про кінотеатр «Космос»? Ти в нас більш досвідченіший, більш старший за мене, наприклад, так?
Ну, перш ніж почати захоплюючу розповідь про кінотеатр «Космос», хотів би все ж таки сказати, щоб місто знало своїх героїв, що ці відео вони так просто так не знайшлися, вони не приїхали там новою почтою. Да? От Тарас, який сидить біля мене, з власної ініціативи, ледь не за власні гроші взяв, поїхав до Києва, відшукав в архіві ці всі плівки. І зараз ми маємо те, що маємо, чергову порцію якісного старого відео про Івано-Франківськ.
Ну, я б я посперечався, чи воно якісне, але
Між іншим, ну, краще немає.
воно ностальгійне, принаймні.
Ну і також варто зауважити, що це вже Тарас і група єдиномишленників <laughs> так вже в другий раз радують мешканців Франківська таким ретро-подарунком, оскільки якраз приблизно рік тому, да, також в січні дві тисячі п'ятнадцятого, була відцифрована перша порція відео, яка стосувалася, власне, міста Станіслава, тобто п'ятдесяті до шістдесят другого року.
Місто Станіслав.
Сьогодні ми пропонуємо нашим глядачам, власне, відео з шістдесят другого по сімдесят якийсь там, да?
сімдесят п'ятий рік.
Угу. Тобто місто вже називалося Франківськом, відео чорно-біле, але від того воно не менш цікаве.
Частина, частина з них німе, інше з озвучкою.
Угу.
Власне, давай перше переглянемо. Ми зачепили кінотеатр «Космос». Якісь в тебе, можливо, є спогади з цим кінотеатром.
Ну, давай краще переглянемо, а потім уже будемо ділитися спогадами, ностальгійними якимись там розмишленнями.
Добре, переглянемо про те сюжет, як в шістдесят другому році в Івано-Франківську відкривався перший широкоформатний кінотеатр.
Маленький Ігор приємно проведе тут годину-другу, поки його мама дивитиметься кінофільм. Це дитяча кімната при новому широкоформатному кінотеатрі в Івано-Франківську. Зал на сімсот п'ятдесят глядачів. Проекційна апаратура найновішої конструкції.
Площа екрану дев'яносто вісім квадратних метрів. Тепер справа лише за хорошими фільмами.
Отак ми подивились сюжет коротенький, він буквально триває хвилину, так?
Угу.
Е, ну, найперше, що мені сподобалося, те, що показують зал такий сучасний із дерев'яними кріслами. <laughs> Якщо порівняти з тепер кінотеатрами, там, де можна прямо отак розвалитись.
Ну, то навіть не дерев'яні, то фанерні крісла, такі з Д С П, якісь збиті, там, <laughs> і дермантином таким коричневим обтягнуті. Я пам'ятаю, що в школі нас водили там в той кінотеатр на якісь там такі покази фільмів, які входили в шкільну програму, то якраз вони доживали ці крісла свої останні роки.
Ми там бачимо інтер'єр е, всередині, власне, в холах. Ти пам'ятаєш оці всі речі, ці всі мозаїки якісь там такі?
Ну, мозаїки там дійсно були дуже кльові, і якщо мене не зраджує пам'ять, вони містилися у тому залі, де зараз крутять ці мультики, ну, в малому залі, так званому.
Угу.
Потім там дискотека була, да.
Ура.
Ну і от якщо уважно глядачі подивляться на останні кадри, де якби видно, ну, загальний вид кінотеатру «Космос», що зліва там афіша, і люди прямують, значить, сходи, ну, до сходів до кінотеатру, то стіна його загальна ще не прикрашена, фасадна стіна ще не прикрашена от таким космонавтом, якась ракета.
План. Угу.
Ці всі мозаїки, чи як це прикраси, вони з'являться, ну, трошки пізніше, через кілька років після здачі кіно в експлуатацію. Ну і що цікаво, і космонавти та ракета, вони і зараз збереглися, коли не банерами, там якесь тепло, утеплення, там пінопласт, здається, був.
Але закриті банерами рекламою.
Але mm. от керівництво теперішнє кінотеатру «Космос» вирішило ці всі штуки зберегти, воно їх не збило, воно дійсно їх просто накрило е, тим от утеплювачем, і, можливо, там, коли буде черговий ребрендинг, ми знову побачимо космонавта.
Побачимо космонавта в профіль з шоломом з написом С С С Р. Добре, я пропоную переглянути наступний сюжет. Е, такий бойовик певний, про те, як вчаться курсанти міліції у Івано-Франківську. Це шістдесят шостий рік. Такий гостросюжетний сюжет.
Відмінно оцінює підполковник Кузнєцов роботу курсанта Матвєєва і курсанта Скударя. Так пройшло чергове учбове заняття Івано-Франківської школи міліції. За десять років тут підготовлено багато справжніх охоронців порядку. Тут навчають і тонкощів криміналістики, і вміння порозумітися з будь-яким нахабою. В щоденних заняттях прилучаються вони до благородної справи охорони соціалістичної законності.
Ну, такий веселий досить сюжет.
Трилер.
Е, найперше, що я звертаю увагу, що от в кадрі літо або, ну, пізня весна, і от темно вже, і автобуси курсують з людьми наповненими. Я не знаю, ну це ну, в десятій, в одинадцятій годині їздили автобуси за Радянського Союзу?
Ну, треба пам'ятати, що тоді, на відміну від сьогодення, у нас працювала промисловість, були якісь заводи, які працювали деякі там три зміни навіть.
Угу.
І от там, ну, цих робочих спеціально існували там певні маршрути, які від заводу там розвозили їх, ну, по, по хатах, так що, можливо, це не фейк.
Ага, ну тобто це не фейк. <laughs>
Ну і про школу міліції також ем, цікаво було подивитися. От раніше школа міліції існувала там, де зараз п'ята школа, здається. От в тому керунку, потім її перенесли до е, вулиці Нацгвардії, ну, де зараз інститут цей правознавства, там філія.
Угу. Угу. Угу.
І от, ну, мало хто зараз пам'ятає, але от якщо е, йти по вулиці Сахарова, от в тій частині, яка знаходиться між вулицею Коновальця і Бандерою, то вона обсаджена каштанами.
Угу.
От особливо красиво, коли вони цвітуть там у травні місяці. Так ось ці каштани були висаджені під час суботника якраз курсантами школи міліції десь наприкінці шістдесятих років. Так що, от, можливо, навіть хтось з цих хлопців і <laughs> долучився, значить, до того.
Цілком можливо, що ці... І я ще звернув увагу, от коли вже показують, після того, як спіймали злочинця, показують відеоряд, як працює школа міліції, грає джаз.
Mm.
Такий, ну, нормальний джаз, що, в принципі, в Радянському Союзі не дуже котірувалося, як то кажуть. Да? Сьогодні слушаєш ти джаз, а завтра родину продаш.
Ну, може, ну, може, підполковник Кузнєцов був фанат цього загніваючого напряму <laughs> капіталістичної музики.
Е, наступний сюжет, шістдесят шостий рік, називається «У нас будують». Е, якщо послухати слова дикторські начітку цю, власне, по, по, яка йде фоном на, до відеоряду, Е, можна подумати, що говорять і про сьогоднішні часи, бо нас будують скрізь. <laughs> І нас забудовують, можна сказати. Е, добре, тож давай переглянемо. шістдесят шостий рік у нас будують.
Якби мене запитали, що найбільш характерно для сьогоднішнього Івано-Франківська, я б відповів – це будівництво. У нас будують всі і всюди. Ось подивіться, так сказав наш прикарпатський кінооператор. Що ж, давайте подивимось.
Отож, подивились ми, які вулиці ти впізнав?
Ну от, е, спочатку я так е, ну, не був певний до кінця, але потім переконався, що таки мав рацію. Коли один з перших кадрів, як валять якийсь будинок такий старовинний, і на задньому плані видно хрущовку, то це вулиця Незалежності, е, якраз приблизно напроти будинку художника.
Угу.
От там.
Угу.
Ну і дійсно, от, коли вже там один з передостанніх кадрів, коли їде машина по, ну, Незалежності, то називалася Радянська, якраз ліворуч видно руїни того, значить, недоваленого будинку.
Угу.
Ну і також там присутня вулиця Галицька, оцей будинок кооператор, ну, кооперативний будинок, тобто якщо більшість житла раніше давали якби по черзі, то в цьому будинку квартири можна було купити.
Галицька. Угу.
Тобто, ну, люди там скидали з якийсь кооператив, там складали якісь внески і потім, значить, могли собі купити.
За гроші.
До речі, ці от будинки прикрашені такою мозаїкою, торцеві стіни яких де Єврошоп магазин на Галицькій, да, вони мають, ну, досить таку там дуже зручні сходові клітини, це не ці от полутемні там описані ці під'їзди цих хрущовок, <laughs> да, це щось таке під Європу.
Угу. Зараз, так. Угу.
Ну і там, кажуть, непогане планування. Е, Також дуже багато було кадрів з вулиці Бельведерської. От, і Мені пригадався такий випадок, як от саме перша хрущовка, вона була збудована в п'ятдесят дев'ятому році. Це, здається, будинок номер сорок сім, ну, якщо не помиляюсь, на Бельведерській, да.
На Бельведерській.
Ну, він з лівого боку, як іти з центру.
Угу.
До речі, перші хрущовки були ще чотириповерховими. І ось розповідають таку історію, що цей будинок належав Міністерству внутрішніх справ. Ну, міліціонери там були, і міліціонери, <laughs> да, там, значить, от, і будували його зеки.
Угу. З попереднім сюжетом. <laughs>
Ну, там в'язниця, там якісь такі, які не дуже мали там великі терміни, щось там залучали до, там, мішали бетон, щось там, тягали ту цеглу.
Угу. Що... Угу.
І ось, коли там міліцейський генерал вручив урочисто ключі новоселам, ті щасливі, значить, міліціонери пішли обмивати, значить, своє житло нове, ну, от, а на ранок майже одночасно забилися всі унітази, <laughs> значить, в тому будинку. Ну і коли викликали бригаду сантехніків, то ті почали доставати з цих унітазів якісь старі шапки-вушанки, якісь воротниці, рукави від ватників, якісь там уривки валянків.
Угу.
Ці от зеки зробили своїм вертухаям такий <laughs> приємний сюрприз, да, і напхали туди, запомпали ті труби.
Подарунок.
Так що це була хрущовка. Ну і також там були ще такі кадри, як будують, напевно, це набережна все ж таки, коли от видно якась така панорама красива.
Угу. На початку будова, так.
Так. Ну, бачимо, що будівельний бум був і що продовжується, але тоді квартиру можна було отримати на халяву, а зараз треба там скільки, десять тисяч квадратних метрів, да?
Він продовжується успішно.
<laughs> І потім ще стільки ж валити в ремонт після здачі цього будинку. Да.
Подивимось наступний сюжет, це тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Просто показано вулиці міста, і називається сюжет «Місто Франкове».
Людина – всесильний чародій. По своїй природі вона художник. Людина створює навколо себе казковий світ, змінює лице землі. У квітучий сад перетворили своє місто івано-франківці.
Ти катався на цих каруселях?
Да, на зарі свого <laughs> життя свідомо.
На кому? На оленях? На, на кому саме? Там ж багато тваринок було.
Ну, ну, щось пам'ятаю лише оленів. Да. <laughs> Ну і дійсно, от таке враження, що місто наше було таке дуже якесь таке причепурене, таке зелене, багато квітів.
Угу.
І ну, це не просто враження, яке формується ролик. Я пам'ятаю, що коли я вчився в школі, у нас була викладачка англійської мови, така Москвіна її звали.
Угу.
І вона казала, що вона приїхала в місто, це було десь, ну, кінець п'ятдесятих років. І от що її вразило тоді, що це от місто дійсно було дуже зелене, багато було квітників, там якісь там бригади цих садівників там зранку до вечора на них вкалували, там і були там різні там і газони, якісь там квіткові композиції.
Угу.
Ну, але зараз, на жаль, у нас ці всі забудовники там потрохи зелені зони зменшують, зменшують, накривають.
Витіснили.
Ну і також там була така цікава, такий кадр, де видно е, щось таке біле, якийсь корпус заводу і хрущовку таку тильний бік.
Угу.
Я думаю, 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 то, то це ж біля мене, де я живу, це якраз ем, цей будинок, ну, корпус заводу, це промприлад завод, а хрущовка – це та, яка виходить е, значить, вікнами на сучасну вулицю Мельника. Тобто це от, ну, фактично неподалік від перехрестя Сахарова і Мельника.
Угу.
От, е,
Де зараз там графіті малюють на, на цьому, на Мельника.
ну, да. Ну, між іншим, досить так непогано. Так.
І варто відзначити саундтрек, який грає фоном, це «Пусть всегда будет солнце», відомий хіт піонерський і молодіжний в Радянському Союзі.
Ну да, діти, які катаються на оленях під джаз, якось не, <laughs> не дивилися би це.
Наступний сюжет тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року – це просто види міста. Насправді це фрагмент одної кіноплівки, який присвячена відкриттю нафти і газу. Ми в архіві вирізали лише, оскільки ця плівка була німа, без звуку, без звукового, звукового супроводу, ми вирізали тільки фрагменти з містом, вони найбільш цінними є.
Отакий от відеоряд. Не випадково там фігурує спочатку будинок теперішнього паспортного столу, так, на, на Лепкого, і потім стомат, кабіне, стомат корпусу медуніверситету на Стометрівці.
Угу.
Це колись були корпуси нафти і газу.
Mm. Да, і причому навіть пов'язана легенда з от тим корпусом, де зараз стомат-факультет на Незалежності, там на третьому поверсі, казали, був такий доцент, який не брав хабарів. Це було десь початок сімдесятих років, от, а викладав той доцент щось таке нудне і таке важке для сприйняття, як опір матеріалів чи теорія машин-механізмів.
Mm.
І от якось так сталося, що одного разу під час сесії майже вся група здала в нього на два бали іспит.
Угу.
Ну, була перездача, знову купа двійок. Ну, що робити? Е, якщо студент з третього разу не здає, значить, цей предмет, то його вираховують з вишу. Ну, а тут були радянські часи, і хлопців була одна дорога, це, значить, в Червону армію, да, дівчата мали повернутися в село із приставкою до репа, да, там, <laughs> з таким ярликом.
Армія.
Значить. Ну і почали ці нерадиві студенти шукати якісь обхідні шляхи, щоб якось вплинути на того впертого доцента. Ну, нарешті його визвав деканат, там сказали, що радянський студент не може бути тупим, тому ти або їм там ставиш державну оцінку три бали, або їдеш там підіймати народне господарство десь там на Бурову, там на півострів Ямал, там, чи Таймир, там, ну, <laughs> десь в Сибір.
Угу.
Ну, він натяк зрозумів, і коли настала, значить, та от третя перездача, яка відбувалася в той аудиторії на третьому поверсі, що вікна виходила на сучасну стометрівку, то він, коли перевірив роботи, побачив, що знань там аж ніяк не додалося, але от привід тої бурової на Таймирі, значить, так яскраво, значить, <laughs> вітав, значить, у повітрі в тій аудиторії.
Угу. Угу.
І він, скрипя серцем, все ж таки був змушений покласти три бали в кожну заліковку ту державну оцінку. Але наостанок він вирішив показати все ж таки свій характер і сказав, що, шановні, ви хотіли мати оцінки на халяву, ну і ви їх отримали, але за ними вам доведеться побігати. Взяв ту пачку заліковок, підійшов до вікна і жбурнув все на вулицю. А тоді, незалежності, от, до речі, останній кадр, видно яскраво, що це ніяка не пішохідна зона, що це була дорога, по ній їздили машини, автобуси, там, різні вантажівки.
Угу. Угу.
Там. І каже, що ці студенти довго і нудно збирали свої заліковки, далеко не кожен віднайшов свою цю.
По стометрівці.
<laughs>
Добре, останнє, останній сюжет, на мою думку, є найбільш такий цікавий і найбільш такий спірний в сьогоднішній програмі. На початку сюжету ми чуємо в начітці диктора, що він дуже лукавить, я б сказав, навіть бреше. Він каже, що в Івано-Франківську немає річки, і тому тут є потреба викопати озеро.
Мгм. Мгм.
Насправді тут є аж дві річки. Для чого це робилось, ти можеш пояснити, власне?
Ну, давайте ми передивимося, щоб глядачі уявляли, про що ми кажемо, а потім будемо виводити на чисту воду <laughs> того диктора.
Добре, шістдесят дев'ятий рік, Франківське озеро. Виводимо на чисту воду.
А от у жителів Івано-Франківська, приміром, немає ні моря, ні річки. Гарне місто, росте, будується, а водичка тільки у фонтанах. Відпочити, покупатися, водним спортом побавитися. Як то кажуть, і камінця у воду не кинеш. І от зібралися якось патріоти свого міста і вирішили бути у Івано-Франківську великій воді. І закипіла робота. І от є тепер у Івано-Франківську чудове озеро. Три кілометри вподовж, три кілометри завширшки. Тут тепер і відпочинок, і спорт, і свято на воді, і, кажуть, навіть вже й карасі. От такені на горох покльовують.
Ну от є купа неточних фактів, купа брехні.
Угу.
<laughs> Власне, перше, це те, що в Франківську немає е, річки. Є їх аж дві, як я вже згадував. І так само ти замітив кілька брехливих фактів, які саме?
Ну, диктор намагається переконати широку громадськість, що озеро от викопали от щойно-щойно, що от Франківки зібралися, так?
Угу.
Ну, але відомо з, ну, з тої самої газети «Прикарпатська правда», що це озеро було викопано в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Там є відповідні фотографії.
Угу.
І навіть якщо от уважно придивитися на якби кадри того будівництва цього озера, да, то видно, що ну, вже на задньому плані яскраво видно ця бетонна дамба, ця опалубка того озера і якесь таке, ну, майже ідеальне дно.
Угу. Угу.
Тобто, ну, коли щось будують нове, то обов'язково мають бути купа якоїсь землі, там якісь котловани, або там, якщо це була пустош, то якісь дерева, кущі, але там все ідеально.
Угу.
І тому, скоріш за все, озеро просто чистили. Час від часу його повністю спускали, і от навіть я сам пам'ятаю, десь це був вісімдесят сьомий чи вісімдесят дев'ятий рік, ну, кінець вісімдесятих, як озеро спустили, тут запхали кілька екскаваторів, що вони це всю намулу, то все бруд то, ну, вичищали, потім залили.
Прибрали.
І, напевно, ми бачили, от якщо озеро в п'ятдесят п'ятому році залили, да, то шістдесят дев'ятий пройшло скільки, чотирнадцять років, тобто воно вже встигло як то там трошки замулитись, да, і, напевно, це його просто чистили в черговий раз.
Угу.
Ну і вирішили зробити такий життєдайний <laughs> сюжет, що от франківці нарешті отримали своє озеро, ну, все трошки не так.
Ну, є ще одна така явна брехня. Три, три завдовжки кілометри, три завширшки кілометри. Насправді ж розміри його, ну, інші, навколо тільки три кілометри.
Ну да, да, там бігають там.
Кожен, кожен студент Прикарпатського прекрасно знає, що коли здавав фізкультуру, що навколо озера це три кілометри.
<laughs>
От, а тут... А навіщо взагалі от вони так відкрито брехали? Це ж...
Ну, я так думаю, що цей ролик був призначений не для показу суто у Франківську, це та ж як була традиція, там перед фільмами давали якісь кіножурнали, да, там, де оспівувалися досягнення соціалістичного того уряду, там, влади, строю.
Угу.
І, можливо, коли це перегляне житель там Донецька чи якогось там Запоріжжя, то йому, ну, якось буде там приємно, да, що Франківськ нарешті отримав своє озеро. Ну, <laughs> так що, можливо, це робилося так, як агітка, пропаганда.
Мотиваційний такий момент.
Що жити стало краще, <laughs> жити стало веселіше. Да.
Я пропоную наступну підбірку відеосюжетів переглянути вже наступного разу. А я тобі дякую, що ти знайшов час і е, можливість і завітав до нас переглянути ці старі відео. Я хочу нагадати, що це була програма «Таємниці старого міста». Побачимось наступного разу. Так само будемо переглядати відеосюжети шістдесятих-сімдесятих років міста Івано-Франківська. Глядачі так само можуть підтримати цей проект. Ми можемо оцифрувати ще більше відео з містом Івано-Франківськом. Для цього просто потрібно зібрати невелику суму коштів. Їх можна надіслати на картку Приватбанку, яку ви зараз бачите в себе на екрані. І ми оцифруємо більше сюжетів історичних, які пов'язані з містом Івано-Франківськом. Бувайте!